В неї дитина ледь не вмерла від лейкемії. Що погано в цинізмі? Цинізм – це погано? Світ зараз змінився, світ любить завжди яскравих людей. Я прийшла, взяла і сказала: ребята, ви тут мені всі винні, я зірка. Дівчатка, якщо ви переживаєте за целюліт, ви просто подивіться, на які точки зазвичай дивляться чоловіки. Ну от як в неї це виходить, а я от ніяк не можу. Коли людина щось бере, вона бере завжди в себе з майбутнього. А дехто написав, що я ніжним голосом пропагандую цинізм. Окей. Наглість чи зручність? Сьогодні поговоримо про важливе. Як завжди, і тема цього подкасту виникла з особистої розмови з однією людиною, яка запропонувала її обговорити. Бо зазвичай наглість або напористість не є такою гарною рисою. Ми часто думаємо, можна, не можна, чи краще бути зручним, чи краще зробити так, як вчили в дитинстві. Посиди тихенько, подумай, зменшись. Про це сьогодні будемо говорити. Мене звуть MARYNA USENKO, і ви на моєму подкасті, за що я вам дякую. І запрошую вас поставити лайк, підписатися та натиснути колокольчик, щоб не пропустити наші нові випуски. А також обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї теми. Можливо, у вас були такі самі історії, і ви знаєте, як це відгукується всередині. І так, наглість чи зручність? Давайте поговоримо про це. Я розкажу вам спочатку одну історію. Історія ця пов'язана з ес ем ем-менеджером, з якою ми колись працювали. Історії років п'ять, мабуть, може трошечки більше, але це було дуже цікаво. Був яскравий приклад того, як людина будує свої границі. Це вона так думала, що це про границі, але я не знаю, про що думала людина, з якою вона в той момент працювала. Я маю на увазі її терапевта або коуча, хто там їй допомагав. Ситуація була така. Людина взяла гроші наперед, потім поїхала у відпустку, може пам'ятаєте, колись в Турції були величезні пожари. І ось вона якраз тоді попала в таку ситуацію, вона пропонувала мені повернути гроші, а я думаю, ну чого повертати, якщо ми вже почали працювати. Кажу, повернетесь і будете продовжити. Вона повернулася, мені не написала, якось воно загубився цей зв'язок, в мене було багато роботи, я просто про неї забула, якщо чесно. І перед Новим роком, ну, це сталося там пару місяців після того, а перед Новим роком я пригадала про те, що в мене тут є сума грошей, яка зависла десь у людини. Я людині написала, кажу, так і так, давайте зустрінемося якось, завершимо наші стосунки, бо, судячи з усього, воно не склалося. Ми зустрілися, випили по чашці кофе, випили по, з'їли по тістечку, поговорили про те, про се. Вона запропонувала ці гроші відпрацювати як ментор, навчити дівчину, яка в нас на той момент вже вела ес ем ем, вела наші сторінки, ес ем ем-менеджер. Вот, вона каже, я зараз пішла в наставництво, можу ось навчити. І розбила ту суму за два аккаунти, які вона вела нам, на три чи дві консультації. Я розумію, за дві-три консультації ніхто нічому не навчиться. Людина взяла гроші і тримала їх в себе декілька місяців. Ну, якби Скажімо так, як би це не виглядало, як би там людина це не подавала, це крадіжка. Ти взяла чужі гроші, не відпрацювала послугу, їх забрала. Я сказала, що мені не підходять умови, і отримала цікаве повідомлення про те, що її послуги коштують стільки, що гроші треба було забирати вчасно, а раз я вчасно гроші не забрала, то вона їх повертати не збирається. Мало того, вона мені порахувала той час, який ми провели з нею в кав'ярні. Вона порахувала каву, тістечка, яке вона з'їла, ще щось туди приплела, і виставила мені рахунок якраз на ті п'ятнадцять тисяч, які вона була винна. Було дуже цікаво отримати таке смс-повідомлення. Я їй пояснила, ви розумієте, як це виглядає. Але людина продовжувала тиснути своє. Це мій час, це такі знайомі фрази. Вони виникають в людей, коли вони тільки починають будувати границі. І тоді їм здається, що треба витискати те, що тобі в голову стукнуло, зусюди, з усіх і з усього. Тому тут вона вирішила, я ж взяла чужі гроші. Ну, потім, коли вона мені прислала скріншот, вона мені там якусь здачу дев'ятсот гривень прислала на наш рахунок, але прислала ще й скріншот. Я побачила, що на карті в неї просто нуль. Тобто людина взяла чужі гроші і обоснувала собі, що це ж мій час, я от витратила час на людину. Вона не порахувала трошки інші речі. Але ж ми з вами знаємо, я вже про це розказувала, що не можна взяти у когось. Коли людина щось бере, вона бере завжди в себе з майбутнього. В нас є лінія часу. Ця лінія, вона має певні проміжки. І віддати доводиться або отримати, залежить від того, що ти сьогодні зробила. Да? Вона взяла ці п'ятнадцять тисяч зі свого майбутнього, не знаю з якої точки. Але прийде час, коли ці п'ятнадцять тисяч треба буде віддати з гаком, і це зазвичай відбувається в найнеочікуваніший момент, найнезручніший. Ну, бо просто приходить час того моменту, з якого ти взяла, або того моменту, в який ти поклала. Так теж буває. Тобто в цій точці ми завжди робимо щось. І оце, це наглість, це зручність, чи це нездорова поведінка. В даному випадку це нездорова поведінка, хоча людина вважала, що вона пробудовує свої границі. Як вона їх пробудовує? Я думаю, що це правильно, і я пхаю своє. Це є грубою помилкою. Якщо ви працюєте з якимось терапевтом і вас вчать отак вибудовувати а, границі і стосунки з людьми, які вам а, щось винні, або яким ви щось винні, з вашими батьками, з вашими друзями, будьте дуже обережні, бо ця історія заведе вас не туди. Як вона і завела цю прекрасну дівчину, яка не думала своєю головою, а думала головою чиєюсь, яку їй прикрутили, мабуть, на консультаціях у психотерапевта. А, ідемо далі. Після прикладу. Так що таке наглість і що таке зручність? З дитинства нас вчать будувати границі певним чином. Батьки зазвичай вчать, що це хороше, це погане. Так треба робити, так не треба. Поділися іграшкою, дай шматочок свого тістечка і так далі. І ми звикаємо до певних патернів поведінки. Тобто в нас формується поведінка, в дитинстві вона закладається. І можна багато разів казати, це мене батьки навчили, це я не можу встати щось зробити, або треба зменшитись, як моя бабуся завжди казала, треба зменшитись. Зменшитись – це значить потерпіти, почекати, не вистрибувати. Але у всього повинна бути межа, межа повинна бути здоровою. У всього, у того, що ви робите, і у того, що ви не робите. У того, що ви говорите, і у того, що ви не говорите. Бо інколи ми повинні сказати певні речі, але й важливо, як ви їх говорите. І це вже йде про здорову пробудову стосунків з іншими людьми. Коли ви хочете чогось досягти, чи треба пам'ятати про те, що казали в дитинстві? Треба, але треба додавати до цього свого напору. Вчасно можна зупинитися завжди, вчасно можна зробити крок назад. Ми дивимося на людей, які чогось досягли в житті, думаємо, які вони класні, яка в них така наглість, напорість, але це теж є різниця. Наглість – це коли я не знаю меж. Я прийшла, взяла і сказала: ребята, ви тут мені всі винні, я зірка, а ви всі гуляйте. Напористість – це про інше. Це про те, що я маю всередині такий, таку опору, яка дозволяє мені розуміти, хто я, де я і для чого я. І я знаю, що в мене є певний рівень цілей. Для того, щоб їх досягти, мені треба вкластися швидкістю, енергією і десь наглістю. Тобто зробити такий напор вперед для того, щоб прочистити собі доріжку. Або просто просунутися швидше, як на машині, знаєте, газку піддати. Тому цього піддати газку швидкості додає сама внутрішня опора і розуміння, куди я хочу прийти. І розуміння, я до цього хочу прийти тільки в думках, і потім вже, коли буду помирати, ну ех, блін, треба було отут трошечки сміливіше бути, а тут трошечки нагліше. А тут треба було просто брати своє або довбити в одну точку, поки не вийде, щоб потім не пожаліти. І оце здорова історія здорових стосунків з собою і зі світом. Якщо ж ви соромитеся і думаєте, та ні, я тут краще помовчу, моє місце двадцять п'яте, да, куди я там полізу в підкасти, чи в рілси, чи кудись в Instagram, в блогери, я там щось вмію, тихенько сиджу собі. Ні, проявляйтеся. Світ зараз змінився, світ любить завжди яскравих людей. Тому проявляйтеся, пробуйте, показуйте себе такими, якими ви є. І не соромтеся того, що полетять помідори. Помідори полетять завжди. Я записала підкаст про імміграцію, де поділилася власним досвідом, бо знаю, як тяжко українцям знаходитися в різних країнах, як тяжко людям, які втратили житло, втратили нерухомість, так само, як я. Як тяжко встати заново на ноги, як тяжко знову навчитися любити життя. Але дехто сприйняв цей підкаст добре і написав навіть свої історії, подякував, а дехто написав, що я ніжним голосом пропагандую цинізм. Окей, <laughs> для когось це цинізм, але що поганого в цинізмі? Цинізм – це погано?
Який саме цинізм? <laughs> Чому цинізм від жінки поганіший, ніж цинізм від чоловіка? Що саме хотіла сказати ця людина? Ми цього не знаємо. До речі, якщо хочете подивитися підкаст про імміграцію, то він знаходиться якраз таки на цьому ресурсі. Проявляйтеся. Тому проявляйтеся завжди. Подумайте, яка ви всередині, чи який ви всередині, що ви хочете транслювати. Зараз в мене в телеграм-каналі навчається група, і дівчата проходять тему, яка називається «Особистий бренд». І ми там говоримо не про класичні речі. Ми там говоримо про те, чим пахне бренд, який він кольору, як це використати, як це зібрати в аватар, як це зробити частиною себе, і далі на це кладемо класичні знання. І вчимося проявляти себе. Якщо ти червоний колір, то ти виходиш на вулицю і транслюєш цей внутрішній вогонь. Якщо ти вода, то ти виходиш і транслюєш це зі своїми близькими, з усіма. Якими фразами, якими рухами, якою поведінкою змінюватися, розкриватися. І дівчата спитали мене, а чи буде цей образ, який зараз, постійно зі мною, чи я можу його змінювати? Звичайно, ви будете його змінювати. Перші кроки проявлення себе, вони складні. Бо ти виходиш і думаєш, господи, зараз там комусь я не сподобаюся, щось мені хтось скаже, ой, записати то сторіс, яке зробити обличчя, це зробити ті губки уточки, чи навпаки втягнути щічки, чи зробити щось таке. Ні, будьте собою, будьте натуральні, будьте такою, якою вас створив Бог. Бо природа, вона не дурна, вона дає нам саме те тіло, яке нам необхідно, саме ту зовнішність, яка нам необхідна, ваш колір волосся, ваш колір очей, ваша структура тіла, ваша форма тіла. Дівчатка, якщо ви переживаєте за целюліт, ви просто подивіться, на які точки зазвичай дивляться чоловіки. Саме ті, на яких є ваш целюліт. Бо це ваша фертильність і ваша жіночність. Чоловіки, подивіться, на що, що бачать у вас дівчата. Не завжди ваша зовнішність притягує жінок. Не завжди. Ваша внутрішня краса, ваше вміння турбуватися, ваше вміння бути поруч, ваше вміння робити компліменти і бути тим, без кого жінка не може. Бо з ким, з ким вона розкривається. Оце важливі речі. І не важливо, як це виглядає в очах інших. Важливо, як це виглядає у ваших очах. Яка ваша ціль? Чого ви саме хочете? Я хочу цю жінку, я хочу цю машину, я хочу цю роботу, я хочу бути відомою людиною. Або я хочу просто поділитися зі світом тим, що є всередині мене. І повірте мені, в нашому світі, на нашій планеті живе дуже велика кількість людей. Свої мільйон підписників ви точно знайдете, свої десятки тисяч, або, можливо, тисячу. Бо якість же ж не в кількості, а саме в іншому, в наповненості. Ви можете привлікати мільйони людей, але насправді вони будуть не ваші. Або ви можете зібрати тисячу, які будуть слухати вас і змінювати своє життя. Ваше життя точно є сюрпризом і мрією іншої людини. Та квартира, в якій ви живете, ті діти, які у вас є, та зовнішність, яка у вас є. Ви ніколи не замислювалися над тим, що нам все дається в комплексі. Нещодавно в мене була розмова, і людина казала: Ну от як в неї це виходить, а я от ніяк не можу. А я кажу, а ти дивилася на інші речі? Що оце вона може, але від неї завжди такий запах, бо в неї там якісь гормональні розлади в тієї людини. Від неї завжди запах. В неї, подивись, який чоловік, подивись, в неї зайва вага, з якою вона бореться, не може її скинути. В неї дитина ледь не вмерла від лейкемії. Ти дійсно хочеш, щоб оце в тебе відбувалося? Бо дадуть все в комплексі. Не можна взяти тільки нос у сусіда або його дружину. Можна взяти все його життя. Зовнішність, родичів, запах, колір, форму. Все. Його долю. Все дається людині в комплексі. Тому подивіться на ваш комплекс. Візьміть листочок, поділіть його на дві частини і напишіть з однієї сторони, з лівої напишіть те, що вам у вас подобається, а з правої напишіть те, чого ви хочете досягнути. І розбийте кожну, кожен напис на три важливі кроки. І почніть сьогодні вже робити перші три кроки з тим, що ви хочете отримати. І подивитись, як ви змінитесь через місяць, якщо кожного дня ви будете робити три кроки для того, щоб права сторінка листочка стала вашою реальністю. На цьому в мене все. Пишіть в коментарях, як ви мене почули. Чи відгукнулася вам інформація? Чи хочеться розвивати цю тему, і я запишу продовження з практичними рекомендаціями, які ви зможете використовувати щодня для того, щоб змінювати ваше життя на краще. Дякую, що сьогодні були зі мною. І для розвитку нашого каналу, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь і тисніть на колокольчик, щоб не пропустити наші наступні випуски. І нагадую про коментарі. Пишіть в коментарях свої думки, діліться своїм внутрішнім. Я буду дуже рада відповісти на всі ваші запитання.